Доброго дня! Вітаємо вас в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії. Сьогодні у гостях програми «Пряма мова» активісти проєкту «Вавилон-13», досить масштабного проєкту в нашій країні, які за останній рік досягли великих результатів у кінематографі і документальному кіно в нашій країні. Вітаємо вас у нашій студії. Сьогодні у нас в гостях Максим Ярош, головний герой фільму, який вони приїхали презентувати в місто Суми «Сильніше, ніж зброя», а також Тетяна Сидорчук, волонтер проєкту «Вавилон-13». Доброго дня.
Доброго.
Хотілося б насправді для того, щоб люди розуміли, що ви за проєкт, тому що, можливо, наша аудиторія не так знайома з інтернет-контентом. От, власне, чим займається проєкт «Вавилон-13», звідки він взагалі взявся? Питання, мабуть, до Тетяни, якщо Максима буде щось доповнити, будемо вдячні.
Ну, почнемо з того, що проєкт «Вавилон-13», він бере свій початок якраз з початку Української революції. Тобто це молоді кінематографісти, ну, взагалі це більше 100 кінематографістів, які приймають участь в проєкті, які знімали революцію. Все почалось просто з короткометражок, з короткометражних фільмів, просто із, напевно, що саме масштабне, ну, якби було, що дало такий поштовх і інтерес до проєкту, що це «Вавилон-13» якби зазняв вбивство першого якби добровольця, першого революціонера Української революції Нігояна, власне. І тому багато, оскільки було Майдану, багато наших активістів Вавилону, і можна було прослідкувати багато що по нашим відео з проєкту «Вавилон-13». І тому, коли почали особливо масові протести, коли вже почали люди помирати, дуже почали цікавитися цим, тому що ми висвітлювали правду, якби ми показували то, що є, без прикрас і без ретушування якогось, просто то, що є.
А то що зараз, наприклад, являє цей проєкт? Це якась організація, це просто волонтери, які координують роботу між собою?
Так, це громадське об'єднання, власне, яке займається просто висвітленням подій українських. Зараз ми випустили перший повнометражний фільм наш. Ми об'єднали, тобто це не тільки українська революція, до якої, наприклад, фільму це «Сильніше, ніж зброя», про який в подальшому піде мова, це, скажімо так, еволюція взагалі українця середнього, який прийшов на Майдан, можливо, спочатку навіть не думаючи, що для того, щоб бути там до кінця. Просто прийшов на Майдан, щоб виразити свій протест. А еволюція в плані до того, як наскільки людина стає громадянином в повному смислі цього слова, наскільки вона стає патріотом ще більше. І все-таки, дійшовши Майдан до кінця, добившись свого, людина далі не зупиняється в русі, а йде далі захищати свою країну. Люди, які патріоти в повному смислі цього слова, патріоти в, напевно, які повинні, всі беруть приклад. Напевно, і діти, які присилають от зараз, ну, малюнки, наприклад, і дорослі, і навіть пенсіонери, які просто пишаються навіть своїми синами, внуками, які участвують зараз в АТО, беруть участь. Це все фільм створений для них. Фільм створений для того, щоб перш за все показати, ми зараз активно возимо фільм в плані прем'єри по всій Україні, не тільки по Україні, а по світі, тому що виникає деяка проблема із засобами масової інформації Росії. Тому що, оскільки в них така, скажімо, мережа більш глобальна, ніж у нас, в Європі і в Америці користуються більше популярністю, власне, російські засоби, тому що вони просто, ну, мають більше можливостей, вони більш фінансуються, напевно.
Це все давно будувалося вже, ця система.
Так, а от тому користуються популярністю українські проекти і до нас самі звертаються за кордону, щоб просто ми розповіли про те, як насправді відбувається революція, щоб не було цих стереотипних російських новин, які вже буквально кожен може знати, що там відбувається, цих перлів. Це, звичайно, цікаво, але просто хочуть знати, що відбувається насправді. Тому проект «Вавилон» власне, зараз займається активною діяльністю і знімає фільми, і буде знімати їх в подальшому, просто щоб розказати про українських добровольців, на яких, власне, напевно, зараз і будується наша держава.
У мене питання до Максима, який зараз намагається трішечки зігрітися. От, скажи, будь ласка, як ти опинився в проєкті «Вавилон 13», твоє перше знайомство?
Не, просто чай с медом крутой. Это, ну, сначала все пошло как бы, когда вот это студентов побили, я не помню, 30-го или.
30 листопада, так?
У меня, я буду, может, немножко как бы тупить, потому что у меня есть небольшая контузия после плена, так что не обижайтесь. Это, и я как бы не был патриотом Украины, но все равно, когда увидел толпу <clears throat> на Майдане, то собрал как бы более-менее кто такой под мое настроение. Да, прикольные чуваки. И договорились поехать, помогать именно всем людям там. Вот. В основном поехали побить, будем говорить, ребята, милицию, то есть за это, за то, что побили, ну, как бы, студентов, вот. А приехавши на Майдан, мы поселились в Киевраду, которая была уже захвачена УПА и Свободой. И там набирали, подходишь, там набирают тебя или волонтеры, или на куда ты там добровольцем идешь, то есть, вот, или бойцом там, либо какой функции. Вот так и началась как бы наша такая, каждый распределился кто куда, там же было много партий, как бы, да, вот, которые представляли, вот, и нас созывали. И Потом постепенно я начал понимать, что, ну, там были разные ссоры, знаете, за то, что я по-русски разговариваю, как бы, да. Там все-таки много кто со Львова был. Но все равно со временем я понимал, что это действительно они в своей стране, как бы, и пошло, да, вот. А с режимом я тоже был не согласен, потому что с детства вот у меня есть брат, две сестры, и когда-то в Кривом Рогу я пришел, ну, это я свою злость, да, на тот режим, я пришел до депутата, типа, дайте нам, ну, там, жилье, хотя бы там одну комнату, что такое, потому что детского дома как-то не давали, да. Он сидит толстый такой дядька, в рубашке белой, все там, виноград, помню, ему еще принесли. Он ест, да ты что, нет, это так когда-то, сейчас. <laughs> А потом такой, о, хочешь вот гривну, ну, чи рубль, гривну, говорит, ну, все, что могу, ты ж понимаешь. Я ушел, ну, все ушли со слезами, но я все равно вернулся, взял гривну, она у меня где-то у друга лежит, помню, в документах, чисто, вот. И как бы, естественно, разные там. И потом на Майдане начал выполнять все функции. И со временем начал, когда спать на полу со всеми вот этими, кто приезжал на Майдан и пошло-поехало, я начал слушать их песни, знаешь, ну такое все там, стихи там про Украину, пошло-поехало, вот. Ну это все в меня входило так и да.
То на якому етапі, в принципі, от почався проєкт безпосередньо зі зйомками, от з тим, що ми зараз маємо, так?
А, с съемками это обыкновенно случайно происходило, там много разные государственные, Пятый канал там был в киевский, как бы они везде потом, да, потом как бы начались разные.
Багато студентів.
И я как-то стою, помню, на баррикаде, что-то чувствую, меня давит так, знаешь, ну, когда кто-то смотрит, поворачиваюсь, а меня снимает там толпа ребят, как бы, с таким, знаешь, что камера, и она какая пушистая, ой, микрофон пушистый такой, да.
Угу. Мікрофони, так.
Вот я помню, они ходили так, знаешь, везде там. Ну, они как бы, и все, я обратил, они снимали, ничего не спрашивали. И вот так вот раз, два, и где не попадаешь, а там же, ну, такого интересного много было, знаешь, там, или на Грушевском, или где-то бьешь кого-то, или тебя бьют, ну, в основном так. И они, я видел там вот. И потом как-то пошло-пошло, они взяли у меня интервью, и вот как бы я и попался, знаешь, как бы в них. Потом они меня немножко после Майдана показали, как бы «Зима, що не змінила», «Вавилон'13». То есть вообще очень круто, они показали действительно, засекли первое убийство, то есть и пошло-поехало там. И, то есть они очень большую правду показывали. Вот. Через время мы встретились, я их увидел в АТО, они много где там в Донецке, ну, в аэропорту там много везде ходили. Вот. И я как-то на базе Азова Как-то в столовой был, и вижу, они ходят. Вот. Я: «О, привет», говорю, помните там то все, я вас тоже помню. Я думал, вы вообще умерли, ну, как бы вас убили. Ну, я такой, знаешь, как бы реалист по поводу, ну, они ж везде свой, знаешь, как бы нос, камеру, как бы говорим, знаешь, засовывают, там, смотрят везде, там, ну, чтобы показать всем всю правду.
Ну так.
Вот, и я думал, что их уже нету, а они как-то более-менее, знаешь, так раз-раз. И все, я как раз с плена вышел, и я был свеженький, и попался им как раз под камеру. Вот, как бы так.
Ну, спробуємо зараз дотриматися трішечки хронології. Пропонуємо нашим глядачам переглянути перше відео, яке випустив проект «Вавилон'13», яке називається «Пролог», і випущений він був якраз 30 листопада 2014 року.
Наших людей били, просто били наші ж українські хлопці, яких ми любимо, яким ми чай даємо, якщо що. Ми обурені, ми будемо боротися і стояти тут до кінця. І сьогодні, і завтра, і поки нас не почують. Президента геть!
Кому потрібна ця ялинка, що вони на Майдані охороняють? Від кого вони її охороняють? Хто, я свою дитину відведу на цю ялинку? Там кров пролилася.
Що ми дітям маємо сказати?
Що ми дітям скажемо?
Після того, що сталося цієї ночі, питання Європи вже відпало. Насправді, і мені здається, навіть ті мої жіночки в під'їзді, які розказували, що ні, в Совєтському Союзі лучше всього, вони теж повинні вийти, тому що цієї ночі били їхніх онуків.
Нам в Європу по дорозі не з цією владою. На жаль. На жаль, на щастя чи на жаль, яка різниця?
Я особисто не чекаю виборів 15-го року. Я сподіваюся, що все закінчиться набагато скорше.
Я підтримую Україну. Я проти Януковича.
А за що ви?
І ось мій батько.
Отпустите мне ребенка, пусть ребенок будет отдыхать. Не дадим в обиду детей, детей в обиду не дадим, не дадим в обиду детей.
Я приїхав із Харкова вже втретє за ці останні дні. І я сподіваюся, що українці таки прокинуться. Нарешті.
Я хочу кращого майбутнього своїм дітям і сам його хочу ще застати.
Я стою за європейські цінності, за те, щоб кожен міг сказати свою думку і щоб кожна людина могла впливати, зрештою, на владу і на тих депутатів, які ми вибрали.
Вже хочеться встати з таким відчуттям, що все можливо, я вільний, я сьогодні можу це і це і це. Можу все зробити. І тільки за цю можливість, за можливість можливого, за віру.
Я приехал из Санкт-Петербурга для того, чтобы поддержать граждан Украины. Россия недалеко ушла со времен Советского Союза. И все-таки не стоит забывать, что тот авторитарный репрессивный режим, который сейчас тянет руки к Украине, он фактически лишил свободы русских людей. Я именно поэтому и прибыл сюда. Потому что в России борьба во многом проиграна, по крайней мере, на этом этапе. А здесь еще все впереди.
Тож повертаємося до безпосередньо проєкту «Вавилон 13». Як ви вважаєте, це досить таке риторичне питання, і, мабуть, багато проєктів, взагалі багато думок, ініціатив громадських зародилися під час Євромайдану. Що було би з тими людьми, які зараз беруть участь в проєкті «Вавилон 13», якби не було б от Євромайдану?
Якби не було Євромайдану, якби не було, я думаю, все одно вони б знімали.
Так.
Все одно, тому що те, що заставляє людей робити таку роботу, те, що змушувало їх під кулями буквально ходити і знімати, не дивлячись ні на що, не дивлячись на там можливі репресії, не дивлячись на те, що могли там, починаючи з того, що виключити там з університету, стипендію і закінчуючи там банально вбивствами. Те, якби навіть не було, ці люди все одно б старались змінити от устрій, змінити цей владу, ці люди все одно б спонукали щось робити. Я думаю, вони все одно в будь-якому разі б досягли чогось, тому що те, що вони роблять, це справді сильніше, ніж зброя.
Це були студенти, правильно я розумію?
Ну, не тільки, це загалом були ну, взагалі кіномитці.
Більша частина, так?
«Вавилон 13» – це більш ніж сотня кіномитців. Але, напевно, це все-таки почалось, ну, не тільки, але велика частина все-таки студентів, навіть з мого університету. Навіть багато з них, наприклад, навіть їх посадили, от був під час того, як випустили ці закони, просто ну, 16 січня, так, коли випустили, вони просто йшли в касках, і їм зловили, коли вже на дорозі, здається, до гуртожитку, вже не на самому Майдані, просто вони йшли з апаратурою, здається, і їх от переловили просто, ніби якоби за те, що вони в касках і в масках оцих. І досить довго там, досить їх тримали довго, але все-таки потім їх випустили, тому що весь університет мобілізувався. У нас університет проукраїнський, звичайно, тому що у нас майбутнє, я все-таки, як на мене, майбутнє культури української. І тому ми всі мобілізувалися, їх врешті-решт через деякий час все-таки випустили. І зараз вони займаються Вавилоном, ці студенти, і показують гідний приклад.
Ну так, матеріали насправді досить якісні і вони, ну, точно потребують досить таких залучених ресурсів великих. Я не буду питати про цифри, тому що це не досить коректно, але я насправді бачив цифри в десятки тисяч, які ви збирали на краудфандингових системах в інтернеті, тобто це системи, які збирають фактично кошти з громади. От, наскільки це важко вам дається і чи сприймаються люди як за потрібне давати кошти на розвиток от таких от художніх і в той же час важливих для історії України проєктів?
Ну, ви знаєте, от переважно так. Тому що навіть якщо починаючи з тієї організації, от, наприклад, коли ж ми їздимо по містам, у нас громадське об'єднання, тобто у нас не так багато коштів, як можна подумати.
Мы на плацкарте приехали.
<laughs> Так.
Да, без чая, сразу говорю.
От, <laughs> без чаю. Так, ми їхали, постіль була.
А постіль була? То вже добре.
Да, была, да.
<laughs> Звичайно. Багато людей, просто, от, наприклад, і в тих самих Сумах, от просто я коли цим займалася, дзвонила просто людям, наприклад, там в інтернеті шукала якесь об'єднання. Наприклад, нам дуже допоміг Народний рух, молодий народний рух.
Угу.
Просто я подзвонила за якимось номером, сказала, у нас громадське об'єднання, ми хочемо в вашому місті показати прем'єру. І зразу от всі відгукнулись, ну майже, скажімо так, всі, переважна частина, зразу нам сказали, так, ми вам допоможемо. Ваша банківська академія дуже нам допомогла з поселенням.
Угу.
Народний депутат по мажоритарному округу Олег Медуниця.
Олег Медуниця є, так.
Вот, он именно там помог нам с такси, как бы там
Він нам дуже допоміг, він нам так дуже.
Угу.
определенно, то есть питание выделил, ну, вообще поместил именно, да, то есть,
І взагалі, так, і Ельвіра Мамонтова з агенції промоції нам
Угу. Агенція промоції, так.
ну, чувствуется именно, знаешь, помощь, патриотизм, как вот, то есть вот такое все.
допомагала. Тобто, взагалі, в основному, як кажуть, ну і, звичайно, багато людей завжди здавали на краудфандинг. Тобто, навіть коли Володимир Тихий, наш режисер головний, от коли він показував про Надію Савченко фільм «Наша Надія», так, то він завжди ставив, а це було на початку листопада, так, здається, коли ще мав суд буде, показували, зразу, звичайно, він ставив для збіру коштів. Дуже багато людей здавали, і ми зібрали досить таку значну суму.
Угу.
Там був фільм документальний про Надію Савченко.
Скажіть, будь ласка, теж таке, можливо, досить провокаційне питання, але чи були моменти вашої роботи в проєкті, коли вам здавалося, що ви хочете вийти, наприклад, з цієї діяльності, покинути? Тобто, чи доводилося до таких уже, знаєте, там, сказів або якихось депресивних таких ситуацій, коли здавалося, що, можливо, пора піти з цього, там, тому що це все-таки досить нервова робота, як мінімум це все бачити, над цим всім працювати, ще для цього знаходити ресурси, це все однозначно не приносить прибутків, тим більше великих прибутків, це навряд чи зараз може бути для вас основною роботою. От. І чи були такі моменти взагалі в житті, коли хотілося відмовитися від проєкту?
Ну, чесно кажучи, такі моменти виникають тоді, коли немає <laughs> роботи, в основному відмовитись. А коли в мене з'явився Вавилон, навпаки, це мені дало новий, скажімо так, толчок, новий рух до того банального самовдосконалення. От, наприклад, я подумала, що в мене з'явився Вавилон, значить, це певна віха моя в саморозвитку. Тому що це так само треба, це колосальна, правда, робота над собою. Тобто, якщо от ти займаєшся такими благодійними справами, звичайно, це справа якби свята, ну таке от, возити, розповідати, але це не завжди легко, тому що громадське об'єднання і без коштів це не завжди легко зробити. Але от я єдине зрозуміла, що поки от у нас живі от такі от волонтери і люди, які йдуть на зустріч і хочуть зробити краще, хочуть, щоб фільм показався в їхньому місті, поки є такі люди, то ви знаєте, справді, і ми і війну цю переможемо, і самих себе, і будемо рухатись в тому напрямку, куди нам треба, тому що люди у нас все-таки добрі. І от радянські стереотипи щодо наша хата з краю, це неправда, тому що наші люди завжди йдуть на зустріч і допомагають. І це мені, власне, дало бажання займатися своєю професією далі.
Мотивує, так. Зрозуміло. Максим, Більш-менш було зрозуміло вже по твоїх словах, чому ти пішов в АТО. От, історія так досить, знаєте, ідеальна для російського телебачення. Да? Прийшла людина якась, її завербували, музика, вірші і так далі, вся ця культура, от, і змусила тебе поїхати в АТО. Хотілося б буквально в двох словах, щоб ти розповів про твою загальну участь. От, і плавно переходячи до того, як ти опинився взагалі в полоні і яким чином з прізвищем Ярош тобі вдалося звідти вийти і бути тут зараз присутнім і розповідати про це.
О.
Можливо, є якісь цікаві досить історії звідти. Я думаю, є про що розповісти людям.
Ой, это очень, да, это 9 жизней батька Махна, знаешь, что кино? Вот где-то вот 9 жизней или там Яроша. Это в шоке, короче, да.
Одного з Ярошів.
Одну з Яроша, да, это. Ты мне иногда напоминай, потому что, ты же помнишь, да, я говорил, у меня есть небольшая контузия, когда стрельба, то есть у меня там есть какие-то отклонности, знаешь, вот, происходили. Это, по поводу, как я попал в батальон, да, сначала, или?
Ну так.
Меня не брали, ну, после Майдана, как уже как бы там окончилось, когда Россия напала на Крым, да, забрала, как бы, государство начало собирать, то есть призыв делать, получается, в Нацгвардию.
Угу.
Меня не брали, это в Шоколаднице находилось возле, ну, на Майдане, короче, в Шоколаднице.
Угу.
Я помню, еще новый канал снимал, короче, и я еще такой, ну, не отошел от этого всего, я был в каске, в своем бронике, что я забрал там у плохих дядек-милиционеров, да, с пистолетом этим, вот, я его потом сдал, естественно, там. Вот, и получается, я стоял, ну, в очереди записываться, как бы. И они пробили, ну, говорят, так, ну, я сажусь, они так, фамилия моя, я такой, Ярош Максим Андреевич. Они такие, ага, Кривой Рог, там ты, о, говорит, у тебя, ну, есть в прошлом судимость, типа. А я плохо себя вел в прошлом, ну, так, в среднем, вот. Ну, тем более с детского дома, сами понимаете, там скучать не было. И получается, он говорит, мы тебя не можем, и пошло-поехало. Я, как? Я же, ну, все-таки Майдан пошел там, ну, и туда, и в оконцовке мой друг Макс Севастополь, он был на Майдане в разведке тоже, то есть я был как бы его, подчинялся ему, то есть он меня посылал постоянно в тыл туда до титушек, в парк Мариновский, я им там мутил в кашу разную, да. И получается, он был сначала в правом секторе, там с Ярошем, а потом перешел в Азов. Вот, и он опять же взялся за разведку и пришел как-то на Майдан, нашел меня и говорит, так и так, давай, потому что нужна твоя помощь, ну, ты там можешь косить на дурачка, все такое, я так обожаю это. Вот, то есть играть какую-то, знаешь, такую роль. Ну, естественно, я пришел в батальон Азов, сразу же Сразу же на следующие 2 дня, да, что я побыл, то есть показали, как обращаться с оружием, все такое. Вот. И меня отправили в монастырь Успенский. Это, получается, тогда еще была территория, в принципе, и сейчас она, да, ДНР. И это в Донецкой области. И там надо было узнать, в монастыре были заложники, и через монастырь провозилось оружие. Вот, прямо, ну, типа там в гробах или еще в чем-то, именно в сторону Донецка, вот как бы, или местным там.
Угу.
И мне надо было превратиться в бомжа, вот, и пошло-поехало. То есть через 5 дней я должен по-любому уже дойти до определенной точки, как бы. Мы не созванивались, потому что там полностью была их территория.
Угу.
И тем более у бомжа какой телефон. Вот. И получается, я должен был там все рассказать, и, естественно, там должны были делать свое дальше, наш батальон. И получается, я начал играть эту роль, и все-таки там ошибился, меня взяли в плен, да, и пробили там, я сел в Мариновке в плен как бы, и меня там пробили отпечатки и узнали, что я Яраш Максим, все такое, там, с Кривого Рога, и пошло-поехало. Ну, я все равно косил на дурачка, они не узнали, что я сам с Азова или еще чего-то, и пошло-поехало. А освобождали, когда все-таки проходит 5 дней, и там наши начали освобождать Марьяновку, вот как бы стрелять, и пошло-поехало. И они немножко там пугались, ездили, там половину мне верила, половину не верила, давай мне там то в машину пихать, другой, да не, ну его нафиг, ну так вот как бы и пошло, поняли?
Угу.
Ой, поняли. Вот и я и дошел до своей, как бы, получается, территории, все, меня там передали правому сектору, и вот так вот.
Угу. Ти потім повернувся вже додому чи продовжив там?
Ну, я очень плохо дышал, потому что меня били, как бы, да, и у меня ребро, как бы, ну, <gasps> я не мог, мне надо было как-то позу сделать, чтобы хорошо вдохнуть.
Угу. Ну, не міг там залишатися, так?
Вот, и, естественно, меня хотели в больницу, там все, но я попросился, в каждой истории есть любовь по-любому. И я попросился до девочки Оли, которую я любил, как бы, ну, что не мог, там, я ей постоянно обещал, что женимся, там, ля-ля, все, она там этого хотела, после Майдана, там, это. Вот, и все-таки я приехал, да, до нее, и у нее побыл, и все равно убежал, несмотря на свое там тяжелое, это все равно убежал, потому что ну, не мог. Там другая атмосфера, там дышится по-другому, там, ну, там не надо тебе шубы, вот эти кольца, знаете, вот это вот все, вот бред этот, там друзей столько вообще, ну, это быстро не сказать и не описать, это надо по-любому как-то, знаете, ну, там очень Много писанины, да.
Ну, частиною цих, в принципі, описаних матеріалів, я думаю, наші глядачі в майбутньому зможуть і в вільному доступі переглянути в фільмі «Сильніше, ніж зброя». От, дякуємо вам за те, що до нас завітали, за такий спойлер до фільму. Сподіваємося, що це викличе більше уваги до ваших матеріалів, тому що проект «Вавилон'13» насправді заслуговує на досить серйозну похвалу. І за те, що ви досягли за цей рік, радимо, бажаємо вам успіхів, примножувати ваші досягнення. Залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії.